Та сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. М, так, і що цей чел хоче? Так, він нам написав о, ку, значить, це підписник. Ку, о, угу. Так, написали йому так. Бем, бем, бем. А, і що він дає нам? Сав, серфера і легі. Угу. М, так. О, дякую, бро. Дякую, дякую, бро. М, дуже приємно. М, тому давайте цей. Полетіли. Забираємо. Дуже приємно, тому цей. Все, забира... забрали і полетіли далі. Так, що в нас е, далі? Хм. А вдалі у нас post office. Тому давайте подивимося, що у нас тут є. А, і в нас тут є два подаруночки. А, але це буде пізніше. Так. Оцей вот чел. Безкоштовно. А, так. М No, так, no. Так, що в нас за подаруночки? Нагріна. Ну, братуха, це дуже мало. Це максимум п'ятдесят шість гемів, вибач. Е, візьми ти топ. Вау, дякую. Е, не дякую тобі. Е, дякую. Так. Все, я сфотав. Його забавимо потім. Давайте прямо зараз додаємо, щоб я потім не забувся трошки. А то я можу.
А, так. Так, все, друзі. А, давайте знайдемо його. А, так, не а, шість, два, сім, бем. Полетів. М, ага. Ага, він в мене в друзях. А, поняв. Поняв. Так він навіть в друзях у нас. А, окей, окей.
М, окей. Дякую тобі, друже, мені дуже приємно. В нас тепер є Санта. Класно. Дуже приємно. М, окей. М, так. А, в принципі, я би хотів би піти трейдитись на Грінлазера. А, та, я би хотів би піти трейдитись на Грінлазера. А, але спочатку я би хотів би продати ці дві легі. І знаєте, що б я зробив? Пішов би в трейд плазу. Все, пішли. Let's go. Полетіли. Так. Хм.
Угу. Окей. Окей. А, так. А, і що в нас тут? А, і що в нас тут цікавого? Цікаво. Цікаво, що в нас тут цікавого? Хм. А, дуже смішно, але давайте подивимося. Так, що у нас? А, так, бічболи, в принципі, не впали в ціні. Фанмени трошки впали, хайпери дуже впали в ціні. А, де? Ну, таке, таке. Угу. А, так, сто тисяч Джетпак Мейс, камерамен, класно. А, так. Грін лазер. Ага, ага, ага. Так. О- Оцей Аква Титан, он- він мені прям капець як подобається. А, прям в нього демеджі просто дофігіща. Просто сто сорок тисяч A O E. М, І вісімдесят ренджі. Тут в нього сімдесят ренджі, в Хайпера п'ятдесят п'ять. У Годліка шістдесят п'ять. Ну, тому, тому. Класний чел. Чел. М, Ну, класно було б вибити його. Але, напевно, це дуже складно, бо їх тільки скільки? п'ять тисяч. Та, п'ять тисяч триста тридцять штук. Угу. На жаль, дуже мало і вони дуже дорого коштують. А, і я не розумію. Дивіться, у ультимейта, типу, набагато менше демеджа, ніж у цього кінта. В нього ще й A O E. Менше, ніж у цього кінта. А, в нього splash і piercing. М, Тобто. <laughs> Хм-хм-хм. Так, а що я вам предлагаю? А я вам предлагаю затрейдитись на гріна. Так, давайте знайдемо грінлазера. М, В кого є грінлазер? Ось у цього кінта є грінлазер. А, давайте йому кинемо аутрейда. А, і предложимо йому Санту. Оце, оце, оце. А, і шість гемів. Green. Ой. Green. Green лазер. Ага, він п'ятсот двадцять гемів дав. Де. О. Add. М. А, окей. Нема що мені додати, чел. А, на жаль, нема, на жаль, нема, але нічого. М, Значить, будемо поки що без грінла. А. Хм-хм-хм. Типу, в мене просто, а, щоб іти в катку, мені треба якогось а, класного кента, а, щоб його поставити на початку. Хм. Цікава ідея. А, так. Це його пішов кент. Пішов нафіг. Так, в мене є ідея е, деяка. Дуже класна. Тому давайте зробимо це. М, Можливо, в мене вийде. Можливо, ні, можливо, так. Але я сподіваюся, що так, бо було б дуже класно. Тому полетіли.
Так. Ой, я не в ту сторону пішов. Let's go. Оцей учил класний. Так, блін, а навіщо я ж Лего продав? Ммм, вона ж класна. Я зараз не про тих, які були на початку, а про тих, які оті давали за оці е, футбольні м'ячики. Вона ж дуже класна, вона ж дуже дешева. Ех, ну окей, окей. Oh, shit, я забувся. Ну ми дві тисячі ніяк не накопимо, можливо, сімсот зможемо. сімсот, може, зможемо, але дві тисячі ніяк. Точно. Це точно. Тому я забувся. Я хотів взяти ж оцю штуку, тому Годлік, вибачай. Годлік у нас, вибач. Але нам треба взяти оцю лешку. А яку легу краще? А, тут триста демеджа, тут дві тисячі демеджа. Ну, є різниця, так. А тому полетіли. Тому полетіли. Так. Хм. Так, так, так. І що у нас? Коли ми вже зайдемо, ура, ми зай... зайшли, тому можемо скіпнуть, поставити і приміряти, де його поставити краще. Всього. Блін, а він ніде не хоче ставати так. А, його можна прямо так поставити. Якось ось так, ось так. Клас. Клас, але він не буде доставати до інших, тому... Не продумав. Не продумав. Але окей, треба прокачати цю штуку, потім ставити цього кінта. Хоча, не знаю. Ту-ду-ду. І з якого боку його ставить? Напевне, з цього, з оцих двох. Не знаю чому, але напевно так. Напевно, що так. Так, е, скіпаємо і прокачуємо базу. Все. шістсот п'ятдесят. Вже топово. Наступна прокачка за п'ятсот, тому ми ставимо цього кента. Ось тут. Хм. Цікаво. А його ще треба так поставити, щоб він не бігав на ту сторону. Чому? Тому що а, коли ми це зробимо, він буде весь час туди бігати і буде ге-ге. Бо він буде туди мотатися, а, і капець. І капець. Ох, я не знаю. Ми не накопимо, бо нам винесли базу вже. А, ха-ха-ха-ха. Да. Походу, це дуже складно зробити. Нам треба, походу, якогось кращого юніта або дешевшого. Або просто дешевого юніта, який може нас захищати. Тому давайте підемо і відкриємо. Зараз мені Годлік де такий впреньк, е, і будемо всі в шоці. Так. Угу. Ну, в принципі, що мені потрібно, це Large Laser.
Бо інші всі кенти не затягнуть. Не затягнуть, але нам випав Large Speakerman, топово і Uncommon. А ці кенти точно не затягнуть. М, на жаль. Так, бем. І ще камера. А де... Окей, тоді сьогодні без е, цих штук, а, без каточок, тому будемо сидіти на трейдплазі і трейдитись. А, цей. М, просто на трейдплазі сидіти а, і шукати грінлазера. М, так. Так, так, так. І що в нас? М, Ого, за один мільйон продають. А скільки їх штук? А, тут не пише, скільки їх штук. Напевно, що багато. Дуже. О, чотирнадцять тисяч е, хайпер сігнутий. Ну, блін, ну хайпер сігнутий це класно мати, але грінлазера краще. Але грінлазера краще. М. Ага, він в трейді. А, м. Окей. Так, і що? Він буде виходити чи ні? Ні, він, походу, не хоче виходити. А, давайте кинемо другому кенту. А. Ого. Ого. Так, бем-бем-бем. Бем. Бем-бем, бем-бем. Бем, бем. Сіген Old. Сіген Boost. І все. У мене тільки два штуки а, сігнутих. М, так. А, я не знаю, мені, мені, мені здається, даже навіть двадцяти тисяч нема. Ага, ну, зрозуміло. Ну, зрозуміло, що б він зробив. А, але окей, цей трейд, е, цей чел весь час в трейді. Тому я не розумію, чого він в трейді сидить, тому давайте у цьому демону кинемо. Чи як він? Ой, ой-ой-ой. Не то почав писати. А... Ага, його просто в лобі немає. І все, ага, кинули. А, так. А, так. Е, бем. Бем, бем, бем. Green. Please. Please green. М, м, Так, чи буде ти... Ага. Не захотів. А, не захотів.
М, Так, давай напишемо. Купи. Купи. Хм. М, Так, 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 так. Окей. Ага, не захотів купувати, походу, бо в нього, походу, їх просто мільярд. Ох ти, є, а чого вони такі дешеві? Чого вони такі дешеві? Хм, прикол. М, Прикол, давайте далі підемо. М, Де? Де? Мгм. Так. Так. І що? Trade hyper, trade hyper, trade hyper. Поняв, поняв, поняв. Може тобі його продати за п'ятнадцять тисяч. Хе-хе. М, І що в нас тут цікавого? А ну, поки що нічого не бачу цікавого. За двадцять п'ять тисяч клокман є. Класно. Угу. І що ще? І все, більше нічого не бачу. За тисячу е, презента продають, за дві тисячі годліка продають. Класно ще. Прикольно придумали. Ну, так, цей от чел в трейді. Не знаю тоді, навіщо кидати трейди, але окей. Так, що по грінлазерам у вас? М, По грінлазерам у вас дуже дешево все. А, Р Р Б. Р Р е, Джейсон. Джейсон. Не-не-не, чел. Ти береш трейди. А, Green. Ага, він не захотів на грім. На гріна трейдитись. А, давайте у цьому. А, After. Ага, в нього вимкнені трейди. Назавжди. Просто вимкнув трейди і все, капець. Капець. М, Так, мені здало, мені здалося тільки що, що я когось знайомих побачив, ні? Ну ладно, треба буде подивитись потім запис. Окей. М, так, і що у нас? М, О, за три тисячі бола продають. Ніфіга собі він дешевий. Став, капець, капець. М, ну давайте цьому кінтові кинемо трейди. А, м, Есон. Ага, в, в нього тільки для друзів. Окей, окей, окей. М, Так, о, ще впав. М, От би вони ще зараз до шістдесяти пішли, до шістсот. Просто за шістсот би його продати і все. А, так, оце ось що продають за. А давайте кинемо йому трейди ще раз. Р Р Б. Р Р Джейсон. Р Р Джейсон.
М, Так, а ну що? Не-не-не, чел. Сигн. And it. Ет, ет, ет. М, Так. А. А. No. Блін, я не знаю, як це пишеться. М, М, давайте. Нуб. А, нуб, та. I'm noob, та. Зараз я тобі покажу нуб. Не-не-не, чел, візьми трейди на секунду. I'm noob. <laughs> я, я, я нуб, та? Ну, ну, окей. М, так, ого. Вони ж тільки що по вісімсот бачився. Ніфіга собі, ніфіга собі не впали. Вони ж, вона була імба, оця. А оцей юніт був імбой. В нього шістдесят тисяч демеджа, типу, голіка скільки? вісімдесят та сімдесят один. сімдесят один, в нього шістдесят. І їх тільки триста шістдесят тисяч. Типу, це дуже мало. Тому а, вони ще й дуже класні були, але від них трошки підлагувало, тому я їх не дуже люблю. Або в мене просто все лагало. М, так. Хм. Так, і що у нас? Хм. Хм-хм-хм. Ще нічого не бачу, походу. Походу нічого нема тут. А грінлазерів нема таких дешевеньких. Той чел ще звалив з трейдплази, який з ним перебивався. М. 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 А, так. Окей, окей. Хм. Поїхали, поїхали, поїхали. сто сімдесят три тисячі гемів. Походу тут буде щось дуже імбове і дуже дороге. М, або в нього нічого нема. Або в нього просто нічого нема. О, за три тисячі. Тут ще за три тисячі продається боло. сорок тисяч. сорок. Оця штука. Фанмен за сорок тисяч. Фанмен за сорок тисяч. Ви уявляєте? Я ні. Я ще не уявляю. А, так, і що у нас ще є? А, о, тут класно. А тут класно, я б за сімсот би продав би. Точніше, я б навіть за вісімсот би продав. М, так, хола, хі. Хі. М, Хола, хі, братуха. Що ти хочеш? М, Що ти хочеш? А, так, зараз я перекладу. Секундочку. А, м, так. А майже ексклюзивні м'ячі. Окей. Б.
М, Так. О. Бем-бем-бем-бем-бем. Хм. Оця штука дві тисячі. М, It's uh, дві двісті gem. М, м, Ball. А, фріка. Фріка. А, окей. М, Що він ще написав, я просто не дуже розумію, на якій він ще й пише. Тому при... м, треба. А, а, ну, братуха, не маєш юніті, значить, не кидай мені трейди. М, Так, за вісімсот. Б. А що, а скільки цей чел продає? А, оцей е, сте... М, м, Степан чи що це? Стефан, не знаю. А, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я поки що хочу знайти грінлазера. Ага, в них ще тут дорогущі гріни. А, м... Ой-ой, а що, його нема? А, он сам. Поняв. По-іншому трошки пишеться Б. М. М. Сігн Boost. А, а, Green. Ой-ой. А, так, Green, please. А, так, давай. Гріна, ні-ні-ні, мені берет не потрібен. М. Yeah. Oh, no. Блін, це ж дуже дорого коштує. Буст коштує п'ятсот гемів, макс мінімум чотириста. А, типу, а, оцей у вас ще вісімсот коштує. М, Не знаю. Ага, вже сімсот п'ятдесят. Вже шістсот п'ятдесят, тому давайте кинемо йому трейди. Е, і я хочу йому продати. Buy. Buy, please. М, Купи, будь ласка, мені це. О, ого. Нуб. А, так. А, Сігн. Сігн. М, Може ще серфера додати. Угу. No. М, шістсот. Gem. шістсот gem. шістсот. Не п'ятсот, шістсот.
М, так, м, шістсот, братуха, давай за шістсот і поїхали. А, м, так. А, yes or no. Давай. Так чи ні, давай. Ні, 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 за п'ятсот а, пі- десять я не буду продавати. No. М, За п'ятсот десять я не буду. шістсот. Окей, давайте за п'ятсот дев'яносто. М, Давай п'ятсот дев'яносто і все. Ага. Не захотів, так не захотів. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Ставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дякую вам. Так. А, і поки що грина в мене нема, але в мене є ви. Дуже класні підписники. Дякую.